Другий день челенджу, а Біблія каже. Історія з гріхопадінням, коли змій хитрістю облестив Єву, наобіцявши золоті гори, а Адам, там написано, і дала йому, і він їв. Джон Мільтон в книзі «Втрачений рай», рекомендую, ідею подає таким чином, що, хоча це не тільки він, ідея не нова, що Адам побачив, що сталося з Євою, і тільки через те, що він її безмежно любив, він протягнув руку і вкусив, щоб бути з нею. Це дало апостолу Павлові можливість потім написати: перша людина смертна Адам, і як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. Адам через те, що любив Єву, пішов на цей статус обдумано через відчуття. Христос через те, що любив людей, пішов на хрест, щоб пройти оцю долину і людей повернути в статус добрих відносин з Богом. І щоб ми могли рухатись вперед і вгору.